Доброго дня.
Ми родина Муханових, яка приймала участь у безкоштовному проєкті "Лелека прилетить" в клініці "Мати та дитина" з лікарем Холодян Ірина Ярославівна. Свій шлях до батьківства ми починали в рідному місті Бахмут.
Але почалася війна, і нам довелося покинути рідну домівку.
Приїхавши в інше місто, ми шукали клініку, яка допоможе нам стати батьками. Випадково я потрапила на сайт клініки "Мати та дитина", яка почала заявки приймати в безкоштовному проєкті Е К З "Лелека прилетить". Я заповнила анкету, і ми чекали оголошення результату. Через деякий час нам зателефонувала лікар Ірина Ярославівна і повідомила, що ми стали переможцями.
Сьогодні ми би хотіли познайомити вас з нашою донечкою.
Яка народилася в нашій родині завдяки клініці "Мати та дитина". Ми дякуємо за можливість стати батьками і окремо дякуємо нашому лікарю Холодян Ірині Ярославівні.
Дуже вам вдячні.